Ви на каналі Запитай Таро і давайте подивимося сьогодні, чим вас здивує доля. Чим вона вас здивує? В якийсь такий найближчий термін. Хто ви зараз на цей момент? Хто ви зараз? Ви зараз людина, яка вирішує якісь документальні питання, але, скоріше за все, ви зараз намагаєтесь чомусь вчитися, щось нове для себе дізнаєтеся, або ж інформацію якусь шукаєте, або ж щось по роботі шукаєте, ну, або ж читаєте якісь новини, збираєте якісь знання, якусь інформацію. Ще хто ви? Угу. Інформація ця може стосуватися якоїсь поїздки, якоїсь дороги. Тут може бути вибір якихось білетів, місця проживання, якоїсь місця проживання, квартири, можливо, зйомної. Але ви зараз плануєте якусь дорогу. І для цього збираєте якусь інформацію. Вас показують тут імператрицею. Це жінка, яка це найкраща жінка в Таро, яка в собі поєднала всі стихії, усе, що можливо. Ви можете бути вже одружені або вже такого, ну, немолодого віку. Це не юна дівчина, це вже жінка, яка може себе і забезпечити, яка може і будинок організувати, і затишок організувати, і фінансами себе забезпечити. І взагалі це жінка, яка все вже може сама зробити. Що зараз у вас у житті відбувається? Що відбувається у житті? У житті у вас, скоріше за все, до вас їде якийсь король пентаклів, з яким у вас може бути сім'я. От, можливо, ви, до речі, і плануєте оцю поїздку або приїзд цього короля. От ви якось обдумаєте, собі плануєте, що робити, як зробити. З цим чоловіком у вас може бути сім'я, ну або ж чоловік такий сімейний, який знає, що таке сім'я. Він може до вас їхати звідкись у гості, можливо. Зараз у нас усі роз'їхалися в різні куточки, і ви можете знаходитися, можливо, він зараз працює. Тут, скоріше за все, що він десь працює далеко від вас, щоб забезпечити фінансове питання. Можливо, от зараз він планує дорогу, а ви плануєте його приїзд і те, як ви будете його зустрічати. Тому що імператриця, король пентаклів, десятка пентаклів говорить про все, про те, що ви ну, зовсім недалекі один одному люди. Чим хорошим здивує вас доля? Давайте подивимося, чим хорошим здивує вас доля.
Супер просто. Обставини якось так у вашому житті складуться, що всі ті біди і всі ті кризиси, які були у вашому житті, ви їх переможете. Перед вами відкриються нові перспективи. Не видно? Тут трійка жезлів, яка говорить про нові перспективи в вашому житті. І знову поїздка, і знову дорога, і знову переїзд. Скоріше за все, що ви щось втрачали в своєму житті. Можливо, ви справді втратили дім, або втратили щось у відносинах з цим чоловіком, або ж ви просто пережили якісь такі руйнівні обставини, і життя вас так потрясло, покидало, і може бути таке, що ви втрачали щось і важливе, і когось важливого для себе. Можливо, ви пережили і фінансові труднощі, труднощі зі здоров'ям. Тобто для кожного це буде щось своє, тому що вас багато. Але ви точно тут пережили не найсолодші моменти свого життя. Але доля вам готує перемогу, вручає вам оцей <laughs> переможну грамоту, лист, не знаю. Говорить про те, що ви переможець, і ви все змогли, і ви все пройшли, і що далі таких уже випробувань, і таких бід у вашому житті не буде. А як це проявиться в житті? Як проявиться це в житті? Як проявиться? Знову п'ятірка. Ви зможете, ну, крутять навколо, навколо немає конкретики, тому що тут вийшли всі п'ятірки, всі чотири п'ятірки і колесо. Колесо фортуни нам говорить про те, що ви вийдете з цього періоду, виїдете з нього. Дивіться, стрілка повертає, говорить нам, вам в інший бік. Вам треба вийти з оцих усіх п'ятірок, усі кризові періоди, які ви тільки могли пережити, ви їх уже всі пережили. Колесо фортуни – це взагалі карта, по-перше, кармічна. Можливо, у вас такий був кармічний урок на якісь втрати. А можливо, просто колесо фортуни говорить, що зараз у вас починається новий цикл, і ви оце все подолаєте, зможете його пройти і вийти з цієї всієї ситуації переможцем. Що вам дасть це? Що вам це дасть? Вам дасть якусь... Ви навчитеся відстоювати себе. Скоріше за все, був у вашому житті якийсь чоловік, який робив вам досить боляче. І через оці всі свої втрати, через те, що ви заходили в досить кризові ситуації, кризовий період, ви переживали і сльози, і розпач, і біль, і ви навчилися себе відстоювати. І тепер ви не допустите того, щоб ніякий чоловік або ніякі слова чоловіка не робили вам боляче. Ви тепер зможете чітко відгородити свої кордони і, <laughs> хочеться сказати, послати всіх таких чоловіків далеко, дуже далеко. Давайте пораду вам подивимося. Королева мечів, Вам порада зараз діяти з розумом, діяти холодною головою, руйнувати всі обмеження, все те, що вас тримає, все те, що вас обмежує і не дає вам рухатись вперед, не дає вам реалізувати всі задумані плани і тримає вас, не дає ні вперед, ні взад. Це все треба зруйнувати. Можливо, це справді якесь навчання дасть вам можливість зруйнувати оці всі обмеження. Можливо, просто якісь знання, які ви десь прочитаєте, десь зрозумієте. А можливо, це говориться про ті уроки, які ви пройшли, пережили, і тепер ви навчилися руйнувати все те, що вас обмежує і стримує. Ось така в мене сьогодні інформація для вас. Залишайте ваші коментарі. Я вам за них дуже вдячна.